Чому чоловіки хочуть сексу, а жінки – любові? Алан Піз, Барбара Піз. Короткий зміст книги. Кожен з нас сьогодні в курсі, що в одних і тих же життєвих ситуаціях поведінка чоловіків і жінок сильно відрізняється. І якщо ж говорити про інтимне життя, то ці відмінності можуть бути воістину приголомшливими, внаслідок чого не тільки ускладнюється взаєморозуміння між партнерами, але і саме життя втрачає свою красу і радість. Про те, що до цього призводить і як уникнути, розповідається в книзі Алана і Барбари Піз «Чому чоловіки хочуть сексу, а жінки – любові». Допомагаючи вирішити проблеми, що виникають між близькими людьми, автори також відповідають на запитання, чому любов сприймається чоловіками і жінками по-різному, що насправді потрібно чоловікам і жінкам, що є причиною випадкового сексу, і чи можна знайти ідеального партнера, за допомогою чого можна одноразово і назавжди покращити особисте життя. Унікальна інформація на ці та інші теми стала причиною шаленої популярності представленої книги. Про Алана і Барбару Піз. Алан Піз – відомий на весь світ фахівець в області комунікації, автор мультибестселера «Мова тіла» і величезної кількості інших книг, аудіо та відеопрограм, консультант з особистих питань величезної кількості людей, від менеджерів середньої ланки до членів королівських сімей, політиків і зірок шоу-бізнесу. Протягом 30 років Алан Піз допомагає людям досягти успіху і навчає ефективним практичним навичкам. Барбара Піз – дружина і співавтор Алана Піза. Також вона є генеральним директором компанії Піз, що займається видавництвом навчальних аудіо, відео та друкованих матеріалів для підприємців і політиків. Подружжя Алана і Барбара Піз вважають однією з найбільш успішних австралійських видавничих груп, чиї надихаючі роботи сприяють особистісному і професійному зростанню людей по всьому світу. Короткий зміст книги «Чому чоловіки хочуть сексу, а жінки – любові». Книга складається з вступу, 11 розділів і висновку. Також ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо є можливість підтримати мій канал фінансово, всі посилання в описі. Вступ. На сьогоднішній день відносини чоловіків і жінок є темою розмов величезної кількості людей. Далеко не все здатно зрівнятися з такою радістю й захопленням, які доставляють особисті стосунки. Але одночасно з цим ці ж відносини можуть приносити біль і страждання. Що таке любов і чому вона змушує серця битися сильніше? На ці та інші подібні питання сьогодні намагаються відповісти навіть вчені, прагнучи з'ясувати природу любові. А чому люди займаються сексом? Чому він особливо важливий для чоловіків? Чому жінки прагнуть домогтися зобов'язань від чоловіків?
Неймовірні наукові дані, життєві історії і реальні факти про особисте життя людей допоможуть вам краще пізнати природу любові і сексу і зробити своє життя таким, як ви хочете його бачити. Розділ перший. Секс – справа мозку. Причиною любові є комбінація хімічних речовин – естрогену, тестостерону, окситоцину, допаміну і норадреналіну. Подібна комбінація є причиною пошуку партнерів в інших ссавців. Сканування мозку закоханих засвідчило, що за романтичні стосунки відповідає так зване хвостате ядро. За прихильність відповідає передня частина і основа мозку, а сексуальне збудження впливає на його ліву півкулю. Цікаво й те, що на початку любовних стосунків у жінок і чоловіків активні різні ділянки мозку. Розділ другий. Відверта розмова про любов і секс. При оцінці партнера людина використовує внутрішній шаблон – любовну карту, в якій міститься усе, що вважається привабливим. Такі карти починають формуватися в дитинстві і остаточно формуються в 14 років. Також на уподобання впливають ЗМІ, формуючи ідеали і пропагуючи недосяжні стандарти, тим самим знижуючи самооцінку і підмінюючи цінності. Розділ 3. Чого насправді хочуть жінки? Сучасні жінки хочуть того, чого ж хотіли їхні давні предки, а саме сильного чоловіка-добувача, здатного захистити і забезпечити, любов у всіх її проявах, вірності, доброти, готовності з боку чоловіка до прийняття зобов'язань, пов'язаних з вихованням дитини. Чоловік також повинен володіти рядом якостей, наприклад, почуттям гумору, вмінням готувати, танцювати, спілкуватись і так далі. Глава 4. Чого насправді хочуть чоловіки? Як правило, чоловіки прагнуть до отримання від жінок сексу і виконання основних обов'язків – турботи, прибирання, готування, прання. Також вони бажають бути для жінки улюбленою і єдиною людиною, якій вона буде приділяти час. Можна сказати, що основою будь-яких взаємин є обмін. Жінці потрібні кошти, а чоловікові – послуги. А для того, щоб жінка лягла з чоловіком в ліжко, він готовий зробити все, що завгодно – засипати подарунками та компліментами, влаштовувати романтичні вечори. І це вважається нормальною чоловічою поведінкою. До речі кажучи, є навіть два списку чоловічих вимог до жінок. Це список до партнерок на довгий час і список до партнерок на короткий період. У перший список входять такі показники, як особистість, гарна фігура, привабливість, почуття гумору і розум. До другого списку відповідають привабливість, гарна фігура, особистість, красиві сідниці і красиві груди.
Глава 5. Вимагається. Серйозні стосунки на одну ніч, випадковий секс. Основна причина того, чому чоловікам потрібний випадковий секс – це сексуальна різноманітність. Причому чоловік може прийняти рішення про статевий контакт, просто глянувши на жінку. Проте випадковий секс з чоловіками не планується заздалегідь. Жінка ж може вступити у випадковий зв'язок, якщо їй не вистачає любові, у неї занижена самооцінка або вона хоче перевірити чоловіка на придатність до відносин, отримати від нього щось або зробити потомство з більш кращими генами. І такий зв'язок може бути сплановано. Дивно і те, що реакції чоловіків і жінок на випадковий секс кардинально відрізняються один від одного. Глава 6. У тебе чи в мене? Романи та зради. Серед основних причин, чому зраджують чоловіки, можна відзначити пристрасть, втрату партнеркою привабливості, бажання різноманітності, самоствердження і тому подібне. Жінки можуть зраджувати від самотності, почуття себе небажаною, через відсутність любові, нудьгу та з деяких інших причин. Велика частина жінок ставить чоловіків на перше місце в житті і наївно вважає, що їхні чоловіки навіть не думають про зраду. Багато людей вірять і в міфи про зради, наприклад, в тому, що по більшій частині зраджують чоловіки, але це, як і багато іншого стосовно зрад, є помилкою. Розпізнати зраду можна по ряду ознак, наприклад, якщо партнер раптом став частіше приймати душ, затримуватись на роботі, ставити комп'ютер на блокування і багатьом іншим. Глава 7. Як знайти підходящого партнера? Оцінка партнерських якостей. Пошук партнера є логічним процесом, підходити до якого потрібно з належним ставленням. Не можна поспішати, потрібно чітко визначитися з тим, що вам потрібно, розуміти, що здатні дати саме те, що потрібно від вас. Вкрай необхідно зіставляти ключові цінності, наприклад, ставлення до дітей, домашніх обов'язків, грошей, і ключові переконання – культурні, політичні, релігійні, моральні, духовні. Є і перелік питань, які дозволяють провести оцінку партнера на самих ранніх стадіях стосунків. Глава 8. 15 чоловічих загадок, яких жінки не зрозуміють. Є речі, притаманні конкретно чоловікам, яких жінки зрозуміти не можуть. До таких можна віднести ранкову ерекцію, особливе ставлення чоловіків до сексу, ставлення до жіночих грудей як до чогось особливого, любов до пишнотілих жінок, відверту демонстрацію пивного живота, причини безпідставного хвилювання та й інші не менш цікаві факти. Глава 9.
12 істин про жінок, які більшість чоловіків не знають. Будь-якому чоловікові, який прагне до гармонійних відносин зі своєю другою половиною, слід було б знати кілька істин. Що насправді хоче жінка від сексу? Чому жінки рідко виступають в сексі ініціатором? Що можна зробити, щоб секс став відбуватися частіше? Чому багато жінок воліють партнерів старше себе? І чому іноді мріють про поганих хлопців? Глави 8 і 9 можна сміливо назвати справжніми відкриттями, відкривають очі на багато невідомі раніше факти. Глава 10. 13 прийомів, які допоможуть підвищити ваш шлюбний рейтинг. Як чоловіки, так і жінки можуть вдатися до особливих прийомів, що сприяє підвищенню привабливості в очах протилежної статі. Чоловікам слід демонструвати готовність до відповідальності, впевненість у собі, доброту, фізичні здібності. А жінкам рекомендується покращувати зовнішність, підкреслювати вірність, не бути вульгарними і не вдягати надто відкритого одягу. Про це та інше у 10 главі. Глава 11. Щасливе майбутнє разом. Чоловік і жінка – дві протилежності, кожна зі своїми думками, проблемами, таємницями, секретами, зі своєю психологією і поглядом на світ. Але чоловік і жінка не можуть існувати окремо, і саме тому необхідно вивчати один одного. Тільки уявіть, в даний час, згідно з науковими дослідженнями, близько 49 мільйонів людей цілуються, 70 мільйонів людей займаються сексом і 28 мільйонів людей відпочивають після сексу. Скажіть, чи можуть бути щасливі чоловік і жінка разом? Висновок. Якщо у вас з партнером виникли якісь проблеми, постарайтесь обговорити їх в нейтральній обстановці. Пам'ятайте, що чоловіки і жінки відрізняються один від одного, і немає ні тих, хто краще, ні тих, хто гірше. Кожен з нас здатний робити вибір, але тільки розібравшись у власних відмінностях. Ми навчимося робити цей вибір правильно, забезпечуючи собі щасливе, спільне з партнером майбутнє.